Всім хай, з вами три D Артем, і сьогодні ми будемо розглядати новий контакт. Контент. Це гра Age of History три чи Конфлікт. І будемо сьогодні гуляти за Германію. Якщо видно, все прекрасно видно. Анексируємо тебе. Тебе. Це тисяча дев'ятсот чотирнадцятий. Ей, так не планувалось. Взагалі. Ми покидаємо цей альянс, тому що щось у нас не виходить. Ладно. Данію ми теж анексируємо тоді. Це Перша світова, я не знаю, Франція должна бути. Ей! Пофіг. Ти видиш. Забираємо наші міста. Тоді Австро на Австро-Венгрію треба. Так, Париж тер наш. Установить. Тут по-російськи, я не знаю, як зробити його по-українськи. Може, хто знає. Ой, мені не повезло. Я должен спочатку був на Австро-Венгрію напасти, ти перемир'я робиш. Пока що. Австро-Венгрія. Я должен виграти. Ну, все, я більш нікому гроші не добавляю. Програю. Бля, забувся. Я должен покинуть цей союз. А ти? Же ж. Понятно. А Швейцарія? Швейцарії тоді взагалі не було. Ну, я так думаю. Так, що у нас там з Парижем? Та начебто все хорошо. Ух ти ж, йокерний бабай. Хто тобі гроші дав? Чого в мене мало грошей?
Пошел в сраку. Тебе ні з ким союза нет. Так, пока Румыния там, да. Германия. А мне вот интересно, а, де мы же должны были вы... А, понял. Угу. Ну, ясно. Мы делаем перемирие с Францией. Бо у неї тільки там території залишились. Та ж хто ж тобі гроші дає? Тихо. Рот закрий. Ну, то в другій комнаті. А, е, а, а, Румунія, ти йдеш в жопу. Угу. Угу. Не поняв. А якого це? Австрія був поврежден Черногорией. Ничего не понял. А, ну ладно. Так, ты предаешь и атакуешь Россию, Санкт-Петербург. Начинается ожесточенная война. Большая, ожесточенная война. У Росії більше грошей, ніж у нас. Ми, я думаю, ми не виграємо, так що треба трошки додати. А ваза друкується. Ну. А, а, не-не-не, Болгарія, ти робиш перемир'я. Я тільки в цій війні буду. Е! А чо це ми восстаєм? Ніхто нікуди не должен восстать. Правила такі. Ожесточенні. Ну, Германия, давай, давай, виривайся, виривайся. Давай, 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 давай.
Ну, ну, тут одна тисяча. Швейцарії трошки побільше. Давай. Так, Швейцарію ми забираємо. Германія, давай, давай. Забери русню. Грьобану, матюкатися не буду. Куда? Хто? Це проти мене скільки воює? Ага. Ясно. Треба тут зробити мої нові країни. Отак от. Отак от. Нові. Так. А потім погуляємо за світ дві тисячі двадцять четвертого. Побачимо, що у нас там буде. О! О! Нормас. Давай, русня погана. Давай! Вмирай! Як тільки я, як тільки програє русня, я починаю йти гулять за світ дві тисячі двадцять четвертого. Може, там щось зробимо. Будем щось там робити. Давай. Уже все. Майже, ну тут уже якби должна була бути Друга світова, тільки ми закінчили майже першу. Але нічого страшного. Уже тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий. І все. Все, виходимо. Ось все. Як думаєте, за кого пограти? Так. Ух ти ж, ух ти ж, бля, ух ти ж, бля. Може, давайте зробимо СССР? СССР.
Окей. Так, те ми перекрашуємо. Отакий от тусклий. І замість Росії тепер це СССР. Предоставить. Е, так, тепер ми анексія, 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 анексія. Да. Пум-пурум-пум-пум. СССР. Так, тут так все. Так. Киргизстан і Таджикистан. Все, всі п'ятнадцять республік у мене в рукаві.
Только не покупай.
Так.
Хватит.
Ну, у Китая хтось там... А, ні. Китай з кимось воює. Ясно. Северна Корея. Ось так от виглядить СССР здалека. Оце червоне. Це все СССР. А оце Ка- Канада.
Нет, я не
Уже дві тисячі тридцятий. Побачимо, хтось захоче. А знаєте що? Після Другої світової дуже багато нових республік було. Зараз пам'ятаю, які. Пішов отсюда, щоб я не бачив. Кому? Я ти мені мішаєш. На, і валити. А, спам'ятав. Польща, Словенія, Словакія, Чехія, Австрія, Румунія, Венгрія, Венгрія і Болгарія. Все.
Ось такий у нас С С С Р. Побачимо, хто захоче його. А ну давайте Германію на нас. А ну, хто побідить? А ну. Начне С С С Р програвати. Щось мені кажеться, що... Давайте заради того ж інтереса добавимо трохи їй грошей. Так. Ну. Щось, щось мені кажеться, що тут велика війна і... Що? Уже й до України Балтику забрав. Ні, ви що, на приколі? Германія маленька як країна тільки що була, а тут уже і Україну забрала. Рідну нашу. А ви не афі, афі, офігела? Я С С С Р для чого создавав? Ні, так не годиться. Грошей та побільше. І проквітування давай побільше. Давай, давай, борися за рідну матеньку, Україну. Так. Зараз, мабуть, підемо. Да, підемо на Крим. Так. Так, так, так. Ну. Шо, шо, шо? Давайте ускорим, щоб було видно. Ух ти ж, Турція, а ти куди лізеш? Турція, а ти куди? Це... О, почали в Крим прориватися. Блін, відбила. Так хто ж, хто ж? Мені кажеться, що С... А, ні, С С С Р тільки з нами. Я поняв, що у неї не кінчаються гроші. Нам треба якийсь союзник, он хай буде Турція і Греція.
Нам треба грошики, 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 грошики. Бо без грошиків Германія полетить на нашу. Ні, ну Бельгія вообще охерела. Перемир'я, і ми вас тоже заберем, так скажем, за компашку друзей. Всё. Так, давай, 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 давай. В Крим начали прориватися. Знову. Так, давай. Давай. Роди моя. Ох, як ми почали швидко прориватися. Ну, вони якось. А. Ну, тоді ми зробимо падлоту. Тут а, ось восстало. А ми тут його забираємо. Ось так от, падли. Зараз. А чого нам ніхто гроші не дає? Я ж вас зробив своїм альянсом. Валя... Це. Ай, блін. Ми не тільки, а я не замітив. Йокерний бабай, кирдик нам походу прийде. Е. А. Ну, давай. Давай, давай. От же ж. Ге. Ух ти ж, йокеле мене. Ух, ух, ух. Зря ти не зупинив. Ох і зря. Тобі ж кирдик. Ми Германію відсадили від постачання. Зараз ми її бистренько забрали, так скажем. А тепер хай воює. Всьо. Всьо. Тобі кирдик. О. Ще навалили. Вообще клас. Ох, у СССР мало грошиків. Давайте грошики. Грошики, блядь. Куда лізеш поперед батька в пекло? Ми з тобою, Іран, потом розберемося. Давайте грошики. Летіть, летіть до нас. Летіть, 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 летіть. Давай. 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 Давайте ще Грецію підключимо. Так скажем, потом заберем.
Ну. Блін, не получается, ладно. О, починається. Все, забираємо. Україну забрали, Київ забрали. Так. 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 Так, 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 так. Зараз буде. Ага, є, все, подавили тут. Та я ж кажу, Іран, не лізь, куди тебе не просять. Ясно? А то анексирую. Так, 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 так. О, Берлін забрали. Вообще красопетно. Так. Германія тут з кимось воює. Перемирие. Ну тут диви. Уже все. Опа. Ура! Ми подавили Германію. Все, Германії бібі. Опа-на. Нідерланди вирвались. От Германії. Мала. Я щось вообще нічого не понял. Ти закінчила війну. Ладно. Та хай буде так. Угу. Угу. Что-то, что-то здесь не так. От мене почали избавляться. Ух ти ж, ух ти ж. Ну, і на цьому, мабуть, ми закінчимо поки що. А в наступному, в наступному відео ми продовжимо. Я сохранив цей мир, так що всім бай!